Сьогодні ми чекаємо більше ніж 300 учасників свята, власне, з кожного району нашої області, а також зі шкіл міста Чернівці. Сьогодні наш основний лозунг, я думаю, що вже вся Україна його чула, що перш за все дитина, а вже потім якісь її особливості. Тому перш за все ми сьогодні хочемо просто, щоб у діток був гарний настрій, щоб вони мали натхнення на подальші творчі здобутки, тому що сьогодні тут їхня виставка і насправді роботи вражають. Ми раді, що вони їх привезли.
Робота дуже важка, але ми можемо визначити з 4 класу чи навіть з 1 класу, на що дитина здатна. Починаємо з прямих стібків зметувальних, і косі стібки йдуть. Це ми їх привчаємо уже до самостійного життя, не тільки вишивати, не тільки шити. Ми і пришиваємо замочки, де потрібно, ми підгинаємо штанішки, ми підгинаємо спіднички, ми виконуємо такі роботи, які їм необхідні будуть у процесі життя. Пришити гудзичка. У 4 класі для них це дуже важко. А вже 7-8 клас це навіть і можна і на цю тему не говорити.
Перший раз я в четвертому класі Іван Корона показував, як та хрестиком, то. А потім вже все на фетр, на бісер. Це, що вишиваєш бісером, потім будеш знати, як, наприклад, не буде роботи, вишиш бісером, продаш, вже маєш гроші.
Коли я працюю, я хочу ще краще і краще. То я люблю це вишивати.
Море позитивних емоцій, бажання у багатьох присутніх тут дорослих повчитися у молоді терпінню, наснаги, витримки і бажання вчитися чомусь новому, навіть от якимось новим технікам вишивки. Так що вони молодці і надихають нас теж шукати у собі щось нове, бо вчитися ніколи не буває пізно.